Отже, Аню, ти мені розказала, що ти не пішла до школи. Чи ти пригадуєш, що в тебе тоді в голові промайнуло?
Я не пригадую, що я тоді думала.
Чи ти можеш собі уявити ту ситуацію, той момент, коли ти не пішла до школи?
Мені було дуже страшно, я боялась, що я не напишу контрольну. Думала, що я напишу її десь на 2-3 бала.
Тобто ти відчувала тоді, що тобі було страшно тоді?
Так.
Так, і ти думала, що ти не підеш, не напишеш.
Так.
Угу. Ти можеш трошки більше розказати про цю ситуацію?
Ну, я думала, що я якась нерозумна, бо я не знаю ту тему, не вивчила її. Дуже боялась.
Тато, отже, думка була, що я нерозумна. Чи я правильно зрозуміла?
Так.
То давай запишемо її, так? Запишемо.
Угу.
Угу. Що зараз я думаю, так? Отже, ми з тобою записали, Аню, думку, що я нерозумна, так?
Так.
Ось, давай зараз пошукаємо, подивимося, потестуємо цю думку, так? Пошукаємо з тобою докази. Можуть бути докази за цю думку, а можуть бути проти, так? Які ти думаєш, в тебе є докази за цю думку, що ти нерозумна? Як ти?
Я не розумію геометрію та географію.
Ти не розумієш геометрію і географію. Давай запишемо. Добре. Чи ти ще маєш якісь докази в цю думку?
Думаю, що ні.
Думаєш, що ні. Добре. Давай тоді пошукаємо, може є якісь докази, які спростовують цю думку.
Я їжджу на олімпіади з англійської.
Їздиш на олімпіади з англійської. Добре, давай запишемо, що ти їздиш на олімпіади з англійської. Ще й маєш якісь докази, які можуть спростувати цю думку?
Я швидко вчу тексти з німецької.
Швидко вчиш тексти з німецької. Другий, так, доказ? Так. Дуже добре. Може, ще в тебе були якісь випадки, коли ти думала, що по-інакшому про себе?
Я розумію багато тем з алгебри.
Розумієш багато тем з алгебри. Давай ще це запишемо. Так?
Супер. Отже, дивись, ми тепер, бачиш, з тобою шукали докази, одні докази, які підтверджують цю думку, так, за, другі, які, може, спростовують її. Так? Якщо зараз так подивитися, що ми з тобою зробили, тут ми записали один доказ, так? Тут записали три. Так, добре. Тепер давай зробимо крок третій. Ми з тобою провели аналіз і подивилися після цього аналізу, як ти думаєш, наскільки корисно тобі, знаєш, дотримуватись цієї думки, яку ти записала?
Взагалі не корисно.
Не корисно. А що могло б бути корисніше думати в тій ситуації?
Навіть якщо я не розумію геометрію і географію, я все одно є досить розумна.
Дуже добре, це є твоя інша думка, яка тобі буде корисніша, тож давай її запишемо. Аню, чудова робота, ти дуже добре попрацювала.